Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, звичайно, зима. А як називається перший місяць зими? От, розумнички, молодці, грудень. А подивіться, яка гарна пташка прилетіла до нас. Давайте розглянемо її. Що у неї є? Так, дзьоб, крила, голова, тулуб, хвіст, очі, лапки. А чим вкрите її тіло? Так, вірно, тіло вкрите пір'ячком. Наша гостя трішечки сумна, бо деякі її друзі полетіли у теплі краї. А з ким зараз товаришує пташка, ми дізнаємося, відгадавши загадки. Малята, про кого йде мова? Скрекотуха білобока, звуть усі її Сорока. Розумнички. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Хто це, малята? Так, звичайно, це синичка. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує, сизокрилий добрий птах. Знається він на листах. Хто це? Так, молодці, це голуб. А зараз про яку пташку йдеться мова? Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця. І біда, як розізлиться. Про кого йде мова? Так, це ворона. А зараз здогадаєтесь? Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Хто це? Так, це сова.
От як багато друзів. А це про кого? Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі в чорних шапках снігурі. І остання пташка, здогадаєтесь, про кого йде мова? В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Дятел, от розумнички. А зараз, малята, ми будемо складати з вами речення за малюночками. Ми бачимо на малюночку діти, що роблять? Годують кого? Ворону. Отже, у нас вийшло таке речення. Діти годують ворону. А далі самостійно складаємо речення. Малята, а зараз я пропоную погратися в гру ласощі для пташок. Взимку дуже мало їжі у пташок, і нам треба їм допомагати і робити годівнички. Годівнички можна робити з різних підручних матеріалів, наприклад, з пластикових бутилочок, пакетів від соку. Я чекатиму і вашу годівничку. Ну що, поїхали годувати пташок і утворювати нові слова.
Якщо ми пригостимо пташок насінням із пшениці, то насіння яке? Так, розумнички, пшеничне. А якщо ми насипемо насіння з гарбуза, то насіння яке буде? Гарбузове. Молодці. Пташки дуже полюбляють крихти з хліба. То як ми скажемо, крихти які? Хлібні. А давайте погодуємо пташок зерном кукурудзи. То як сказати, зерно яке? Кукурудзяне. Молодці. Пташка хоче, щоб ми назвали, чим відрізняються її друзі. І от ми бачимо перших друзів. Це хто? Горобчик і ворона. Чим же ж вони відрізняються? Ворона велика, а горобчик маленький. Ворона ходить, а горобець стрибає. У ворони дзьоб довгий, а у горобця короткий. Молодці! А за цих друзів що ми можемо сказати? Так, синичка маленька, а сорока велика. У сороки животик білий, а у синички жовтий. У синички дзьоб короткий, а у ворони довгий. Ой, які ви розумнички, малята!